Привіт всім! Думаю, ніхто не буде заперечувати, що це літо для всіх нас було доволі суворим, тому що нереальна спека, тому що постійні відключення світла. Інколи ти таки сидиш і думаєш, та нехай вже настане швидше та зима. Однак, коли дивишся в календар і бачиш, що вже серпень, починаєш потроху засмучуватись через те, що літо скоро закінчиться. З іншого боку, осінь – це справжній сезон техноблогінгу. Усі цікаві новинки показують виключно восени, тож повірте мені, без контенту я вас точно не залишу. Все тільки починається. Пристібніть паски безпеки, налаштуйтесь на позитивну хвилю. Це 1925 випуск Техно-новин. І не забудьте поставити вподобайку, щоб YouTube нарешті помітив наші старання. Але спочатку хвилинка корисної інформації про те, як сильно спрощують створення контенту сучасні технології з використанням штучного інтелекту. У відеоредакторі Filmora від компанії Wondershare впровадили безліч функцій з використанням штучного інтелекту, які дозволять вам робити круті відео за лічені хвилини. І важливо те, що робити все можна без жодного досвіду у монтажі. Інтерфейс інтуїтивно зрозумілий, а штучний інтелект буде допомагати вам створювати контент, буквально розуміючи ваші слова. Головні функції, які сподобались власне мені, це швидке відділення об'єкта від фону без необхідності використовувати хромакей, створення зображень та навіть відео просто за текстовим описом та автоматичне створення субтитрів та переклад на будь-яку мову. Насправді крутих і корисних можливостей там дуже багато, і ви зможете спробувати усі їх під час триденного безкоштовного пробного періоду. Тож переходьте за посиланням під відео і спробуйте самі, наскільки легко створювати крутий контент для TikTok чи Instagram, коли в тебе є такий зручний інструмент, як Filmora. Скажу одразу, більшість новин цього тижня – це фейли та невдачі, але за традицією ми будемо починати з позитиву. На Росії серйозні проблеми з YouTube. Багато користувачів взагалі не можуть дивитись відео, а інші жаліються на постійні лаги та низьку швидкість завантаження. І, схоже, це лише початок. Скрепні ЗМІ почали готувати своїх підданих, що на черзі блокування Android та iOS. Важко навіть уявити, який це удар по будь-якій країні в сучасному технологічному світі. Проте, можливо, хоч таким чином до людей нарешті дійде, що воювати з усім світом і нападати на сусідні країни – це геть погана ідея. Нехай вже забирають свою орду і їдуть до себе на болото. Звісно, хтось мене може пожурити за те, що, як в тому анекдоті, радіє через те, що у сусіда корова здохла, а у самого хата горить. Однак, насправді, новина гарна не через те, що комусь погано, а через те, що, можливо, хоч це дасть потужний поштовх населенню нарешті замислитись над поведінкою своєї влади. Ну добре, то невеличкий ліричний виступ. Давайте вже поговоримо про смартфони.
Днями китайська компанія, більше відома випуском електромобілів, анонсувала свій другий смартфон nio phone 2. Це флагманський пристрій, який ніколи не буде продаватись офіційно, і у вас в голові точно пролунала думка: а навіщо ти взагалі нам про нього розповідаєш? Зацікавив мене цей пристрій своїм дизайном, а точніше блоком камери. У нього справді крутий набір сенсорів з якісним основним модулем і навіть телевіком на основі IMX 890 на хвилиночку, як у Oppo Find X7 Ultra. Так от, при цьому немає ніяких величезних випираючих шайб, просто дуже охайні отвори на невеличкому потовщенні корпусу зверху. Щось подібне ми бачили у Xiaomi 14 Ultra, тільки там все одно зверху було приліплене величезне коло. Така охайна реалізація камер доводить, що все ж таки можна робити флагманські камери, які будуть виглядати нормально. Дуже сподіваюсь, що китайські виробники врешті-решт схаменуться і почнуть випускати свої пристрої з нормальними блоками камер, бо, як ми бачимо, це реально. Пишіть свої думки з цього приводу в коментарях і хотіли би побачити щось подібне для нашого ринку. Компанія realme – це яскравий приклад того, коли оця величезна шайба стала нав'язливим декором у всіх їх моделях, навіть в бюджетниках. Щойно відбувся анонс новинок під назвами realme 13 Pro та 13 Pro Plus. Насправді, новинками їх можна назвати з дуже великою натяжкою. Через те, що компанія і досі дотримується дуже дивної схеми випуску своєї номерної лінійки два рази на рік, відмінностей від 12-ї серії майже немає. Основний акцент в рекламній кампанії робився на суперкрутих камерах, які навіть порівнювали не тільки з флагманами конкурентів, а й з професійними DSLR-камерами. Проте на практиці набір сенсорів старшої моделі практично не змінився. В основному модулі перейменували IMX890 на LYT701, а в перископі замінили сенсор від OmniVision на аналогічний від Sony. Я розумію, що це цілком непогані камери, тим більше для цього цінового сегменту, однак це точно не конкуренти сучасним флагманам і тим більше DSLR-камерам. А у молодшого телевік взагалі відібрали, поставивши безкорисний модуль на 2 мегапікселі. Ну а головне, що процесор Snapdragon 7S Gen 2, який і в минулому поколінні вважався слабким місцем смартфона, також змінювати не стали. У підсумку ми отримали майже ті самі смартфони зі збільшеним на 200 мАч акумулятором і потужністю зарядки до 80 Вт у старшої моделі. Чесно кажучи, на нову серію це точно не тягне, і радості від такого анонсу небагато. Хоча все ж таки є певний позитив, бо після анонсу 13-ї серії будуть розпродавати 12-ту з дуже крутими камерами, тобто можна буде урвати попереднє покоління за адекватною ціною. Ще одним трохи дивним анонсом цього тижня стала презентація Nothing Phone 2a+.
Згадайте, як все гарно починалось. Унікальний смартфон з крутими фішками для справжніх поціновувачів. А тепер Карл Пей перетворює свій проєкт на черговий конвеєр однотипних пристроїв. Ніхто не знав, чого чекати від смартфона з приставкою «Плюс» від Nothing, бо зазвичай це означає збільшену діагональ дисплея, а звичайний 2A і так був немаленький. Виявилось, що це смартфон, який випустили просто аби був. Процесор Dimensity 7200 Pro замінили на 7350 Pro, який по суті те саме, тільки зі збільшеними частотами. А ще поставили фронтальну камеру на 50 мегапікселів та збільшили потужність зарядки. Увага! З 45 Вт до 50. А ну і ще трохи змінили кольори. Тепер доступний оновлений чорний та срібний. І на цьому все. Після такого потужного покращення анонс 13-ї серії від компанії realme вже не здається таким безкорисним. А якщо без жартів, схоже на те, що компанія Nothing потроху починає втрачати свою самобутність і підкорюється безжалісному ринку. Ну що ж, думаю, саме час поговорити про справжніх гігантів індустрії. Почнемо з Apple. Цього тижня компанія випустила нетипову для себе версію програмного забезпечення під назвою iOS 18.1 Beta. Нетипова вона тим, що ще не вийшла звичайна 18, а люди вже тестують наступну версію. Сталося так через те, що компанія вирішила впроваджувати свої фішки штучного інтелекту не одразу після релізу iPhone 16, а трохи згодом у першому великому оновленні. Деякі джерела пророкують вихід версії програмного забезпечення з Apple Intelligence у жовтні. Дехто каже, що чекати доведеться до листопада. Але всі інсайдери сходяться у думці, що до офіційного релізу готове воно не буде. Мало того, восени нам покажуть лише частину з обіцяних фішок, а багато чого перенесуть взагалі на 2025 рік. З чим це пов'язано, офіційно не кажуть, але головною причиною називають те, що компанія банально не встигла протестувати всі фішки як слід і хоче довести їх до ідеалу перед тим, як давати користувачам. Особисто в мене є інше припущення, яке може бути справжньою причиною такої затримки. Попри доволі непоганий нейронний модуль в яблучних чипах, все одно більшість обчислень буде робитись на серверах. Пам'ятаєте, як компанія Apple казала, що у неї є власні потужності з захистом та шифруванням? Так от, розгорнути такі сервери не так просто, особливо в умовах, коли абсолютно всі крупні компанії скуповують потужне серверне обладнання для штучного інтелекту наперед. Мені здається, що не готова саме серверна частина, бо випускати глючне програмне забезпечення, а потім його доробляти, для компанії не в новинку. А от запустити фішку, яка буде лагати чи взагалі видавати помилку через мільйони запитів від хом'ячків, які тестують нові фішки, Ну, це буде вже дуже соромно. Тому вони й вводять фішки поступово, щоб коли користувачі награлися першими і кількість запитів впала, впроваджувати інші. До речі, про нові фішки. На жаль, у нашому регіоні Apple Intelligence поки недоступний. Чи то через те, що нас вже вважають частиною Євросоюзу, чи то, окрім Штатів, це взагалі поки ніде недоступно. Але побачити, що саме видали на перший тест, вже можливо з оглядів західних блогерів. Найцікавішою і нетиповою для компанії стане функція запису дзвінків з можливістю перетворення результату на текст і подальше підсумування розмови за пунктами та найважливішими подробицями. Щось схоже вже працює на смартфонах Samsung, тільки там це доступно зі звичайними диктофонними записами. Погодьтесь, це дійсно дуже крута річ, особливо якщо ваша розмова тривала близько 30 хвилин, і ви там проговорювали якісь там адреси, якісь дати, якісь цифри, і під кінець вже все забули. Загалом оновлення тільки прилетіло, і як слід протестувати всі фішки я не встиг. Якщо знайду ще щось цікаве, обов'язково розповім в наступних випусках. Тож підписуйтесь на канал, щоб не пропустити. Своєю чергою компанія Google, яка так сильно хотіла представити своє бачення штучного інтелекту раніше за Apple, теж постала перед певними труднощами. В мережі з'явились чутки, що повноцінно доробити Android 15 до дати анонсу лінійки Pixel 9 можуть не встигнути, і новинки вийдуть з 14-ю версією зеленого робота на борту. Схоже, що ситуація тут може бути точнісінько такою самою, як і у Apple. На презентації нам покажуть абсолютно все, а працювати вона почне тільки згодом з наступними оновленнями. Що я можу сказати? Для Google це звична практика. Ви пам'ятаєте, як того року вони показали на презентації фішки обробки фото і відео, які почали працювати тільки там через півроку після офіційного анонсу. Тож перейматися з цього приводу я точно не бачу сенсу, тим більше, якщо брати до уваги смартфони Google Pixel. Купувати їх з перших партій я нікому не раджу, тому що ціни дуже великі, а от десь там через 2 місяці, 3 після анонсу саме воно. Якраз до того часу і почнуть працювати усі ці фішки. Також з'явились чергові подробиці стосовно нового чипу Tensor G4, і вони, як і раніше, нічого радісного не кажуть. Підтвердились не найкращі характеристики: минулорічне відеоядро і навіть старий нейронний процесор. Ніякого прориву продуктивності чи сюрпризу власникам нових пікселів очікувати не варто. В принципі, про звичайні смартфони ми вже і так знаємо майже все, бо у нас на руках є прототипи двох майбутніх новинок. Хто пропустив, на каналі вийшов огляд молодшого Pixel 9 і порівняння його з найближчими конкурентами. А от про два інших пристрої, які також мають показати на презентації, мається на увазі Pixel 9 Pro і Pixel 9 Pro Fold до цього моменту було відомо не так і багато. В мережі з'явились офіційні промо-відео та характеристики Pixel 9 Pro Fold, які дають остаточне розуміння того, як буде виглядати друге покоління складеного смартфону від корпорації добра. Прогрес у порівнянні з першим пристроєм суттєвий, як мінімум, що стосується екранних рамок. Єдине, що трохи збентежило, це зморшка на екрані в розкладеному вигляді. Чи то її так погано намалювали графічні дизайнери, чи то вона насправді буде так сильно випирати з корпусу. І замість маленької ямки у більшості схожих пристроїв ми отримаємо якийсь пагорб. Звісно, компанія робить акцент на численних програмних фішках, і для розкладених смартфонів в цілому це величезний плюс. Якщо компанія дійсно буде розвивати різноманітні фішки, пов'язані з незвичайним форм-фактором, згодом вони прийдуть і на всі інші подібні смартфони. Загалом цей пристрій вже не викликає рвотних позивів, як його попередник. Я всерйоз задумуюсь над тим, щоб взяти його на огляд і замутити зарубу з Galaxy Fold 6. Пишіть в коментарях, кому з вас цікаве це порівняння, якщо вас буде багато, то я точно все влаштую. Також завдяки неймовірному рівню секретності всередині компанії в мережу злили слайди з презентації годинника Pixel Watch 3. В третьому поколінні вирішили зробити дві різні за розміром версії на 41 та 45 мм, а от загальний дизайн залишать без змін. Мені таке рішення до вподоби, виглядає годинник дуже приємно, і його просто неможливо переплутати з будь-яким іншим конкурентом. По залізу змін небагато. За цьогорічною традицією інженери вдвічі підняли максимальну яскравість аж до 2000 ніт і додали парочку нових функцій. Серед них можливість стрімити зображення з камер охорони та дверного дзвінка, покращене відстеження сну та інші незначні зміни. На жаль, час автономної роботи, навіть заявлений, складає до 24 годин з увімкненим Always On та до 36 годин в економному режимі. На мою думку, головною проблемою будь-якого справжнього смарт-годинника є не його функціональність, не його там максимальна яскравість, а саме те, що його треба заряджати кожного дня. Тож краще б вони попрацювали над цим питанням, а не додавали там купу усіляких функцій, якими ніхто ніколи користуватися не буде. А враховуючи ціну в 500 баксів, користуватись ними будуть люди з Америки або Європи, яким або подарували цей годинник, або там, коли ти купуєш смартфон, тобі дають в подарунок той годинник. Бо отак от я на вулиці, чесно кажучи, ще жодного разу не зустрічав людину з Pixel Watch на руці.
Компанія Samsung зазвичай продає свої аксесуари набагато краще за Google, але цього року вони втрапили в халепу. При кардинальній зміні дизайну вони приділили недостатньо часу для тестів, і новинки мають немаленький відсоток браку. Спочатку були проблеми з навушниками, а потім виявилось, що на годинниках облазить фарба, іноді криво встановлені екрани, і розряджаються вони на 10% за годину. Виробник визнав ці проблеми і терміново відзиває частину товару, а іншу міняє по гарантії. Можливо, це сталося через поспіх з презентацією, яку перенесли більше ніж на місяць. Ми вже не раз впевнювалися в тому, що поспіх до добра не доводить. Так от, галас навколо браку піднявся такий, що керівники відповідних відділів публічно отримали по шапці. Про гучні звільнення чи інші кадрові перестановки поки нічого не чути, але планову відпустку багатьом точно довелось перервати. Корейці не японці, і харакірі з цього приводу вони точно робити не стануть, однак безслідно такий гучний скандал точно не пройде. Проте, з іншого боку, можна навіть похвалити компанію, хоча б за те, що вони відкрито визнають проблему, вони бачать трабл, вони там по гарантії щось міняють, щось там, коротше, вони якось працюють над цим і роблять це публічно, а не так, як інколи робить компанія Apple. У неї є проблема, всі про неї знають, а вони роблять вигляд, наче нічого не сталося. Або взагалі звинувачують користувачів, типу ви або там неправильно смартфон тримаєте, а коли там фарба відлущується, вони кажуть, типу, а треба було чохол одягати, ви що там, поце взагалі не шарите, як там взагалі треба все це робити. <laughs> Ну і наостанок ще одна сумна новина для фанатів серії Galaxy S від корейців. Не так давно ми казали, що є висока ймовірність того, що компанія через проблеми з виробництвом Exynos 2520 знову повернеться до чипів Snapdragon у всій лінійці. Схоже, рано зраділи. В останньому звіті представник компанії запевнив, що вони виправили всі проблеми з виробничими лініями, і Exynos 2520 вистачить для всіх. Не можу сказати, що це прямо трагедія, бо Exynos 2420 в останній серії Galaxy S працює цілком непогано. Однак ті, хто полюбляє чипи від компанії Qualcomm, точно не зрадіють цій новині. Друзі, на жаль, в цьому випуску дичини не буде, бо просто не знайшли нічого дійсно гідного і цікавого. Тож на цьому у мене все. Щиро дякую за перегляд. Не забувайте ставити вподобайки, підписуйтесь на канал, розповідайте за наш проєкт своїм друзям і нехай буде з вами Android. Друзі, сподіваюся, що ви додивилися до цього моменту, бо зараз буде трохи інформації стосовно наших зборів і звітів. Перше, про що я хочу з вами поговорити, для завершення останнього збору нам залишилось там щось близько 12 тисяч гривень. І все, після цього ми в прямому ефірі на нашому YouTube-каналі розіграємо смартфон iPhone 15 Pro, абсолютно новий в коробці. Якщо ви хочете прийняти участь в розіграші, донатьте від 300 гривень на допомогу ЗСУ за посиланням В описі під цим відео, і таким чином ви автоматично купуєте віртуальний квиток і приймаєте участь в розіграші. Гроші ми збираємо на просунуту систему РЕБ «Сова 2». Дивимося звернення від наших бійців, і після цього я буду звітувати.
Бажаю здоров'я! Ми бійці 403-го окремого стрілецького батальйону. Звертаємося до вас, глядачі та підписники каналу Andro News, з проханням про допомогу. На даний момент ми виконуємо бойові завдання на Донецькому напрямку, і нам дуже необхідні деякі речі. Це в першу чергу РЕБ мобільний для захисту наших транспортних засобів від ворожих дронів, а також мобільна станція інтернету Starlink для автомобіля, тому що без зв'язку зараз ніяк. Тому, якщо зможете, допоможіть. Кожна гривня – ваш крок до перемоги. Дякую. Слава Україні! Героям слава!
Минулого разу ми збирали гроші на купу акумуляторів для мавіків і також на системи РЕБ. Дивимось звіти від наших бійців, які вже отримали від нас все необхідне і записали для вас відео.
Шановна спільнота, бажаємо здоров'я! В черговий раз дякуємо підписникам Andro News за допомогу в придбанні такого засобу РЕБ, який перед вами. Дуже дякуємо за своєчасну допомогу. Виконує бойові завдання, зберігає особовий склад. Також плануємо встановлювати на рухомий засіб. Вперед до перемоги і слава Україні!
Героям слава!
Друзі, ще раз щиро дякую за те, що ви приймаєте участь в наших зборах і допомагаєте нашим захисникам. Слава Україні! Слава вільному народу! Разом до перемоги! Слава Україні!